Трошки не доїхали ми.
Кеда потрібна?
Застрягли посередині дороги. От дивіться, під... Ну вам, напевно, не видно, але кут десь отакий, от приблизно отакий от кут. Ну добре, що і сюди доїхали, насправді, бо я б на своїй ЦЦшці, мені здається, б і наполовину цього шляху не виїхав би. Все, поїхав наш водій. А у нас ось такі от краєвиди відкриваються. І це ми ще не доїхали, там ще має бути набагато вище і ще гарніше. Так, а оце такий всюдихід по нас проїхав, подивіться.
Ви наше спасіння. Я в розум, я в роз.
А. А тепер подивіться, як ми будемо їхати далі.
І я в кадр хочу.
Який тут кут нахилу.
На відео не видно.
Адреналін, адреналін це не
Тримайте.
У-у-у! О!
Чувак, ховай телефон. Ховай телефона.
Йо! А! А! О! Я! О! Яке Кемрі нафіг! Ви бачили, по яких дорогах ми їдемо? А я планував ще на своїй ЦЦшці сюди заїжджати.
Одним словом, як щось, щось не то, то ви мені набираєте, я швиденько тут.
Так, показую вам апартаменти, в які ми заселилися. За таким от відонієм. Виглядає класно, мені здається, світанок тут взагалі суперово зустрічати. Подивіться, ліжко от прямо напроти цього вікна.
А чи моя мила по воду пішла?
Вийди до дівчат, зачини там двері.
Місяць не світу, зоря не зійшла, моя мила по воду пішла.
Добрий вечір вам.
А я за нею, як за зорею, сивим коником, та й подогоню, як подогоню, та й заговорю.
Із сокирою мужик.
Я тебе мила, що рано збудив, ніхто не збудив.
Мужик прийшов хер зна звідки, переліз через паркан на приватну територію із сокирою.
Я не косив.
І стоїть, пісні співає. Ну, поки, типу, не несе ніякої загрози, але то, що на приватну територію зайшов, вже не дуже приємно, якщо чесно.
Голубе, сідай мило на мого коня, та й поїдем всю.
Дивіться, дід подав мені сокиру.
Це я не продаю. Я не продам мені, аби зніки шиши.
Тримайте. Гарно дуже.
А дай пару.
А він десь йде звідти,
Он пішов. Зараз покажу вам його. О, наш ген-ген де побрів. Прикольна палка у нього, бачите? Ціпок сокира. Тупо і обпертися, якщо п'яний є чим, і від койотів якихось гірських відмахатися так само є. Нормальний мужик. Друзі, всім привіт. Ми в Карпатах. Подивіться, який чудовий вид позаду мене. Орендували ось такий от будиночок. Правда, доводиться в ньому спати в чотирьох. Але вид, ну, реально дуже круто. Був би ще сніг, я думаю, взагалі було б дуже класно. Будинок невеликий, але затишний. Вон кошаки на дворі тусуються. Тут, бачите, тут поряд ще багатенько таких будиночків є. Тут наші шмотки валяються, камін, Данилюк, Данило валяється.
Валяється.
Як враження?
Данило відпочиває, балдіємо потихоньку.
Ти кілку будеш?
Ввечері.
А зараз? Пиво?
Ні.
Наркотики?
Ні, вода.
Так і знав, що на тебе не можна покластися. Ми, коротше кажучи, сюди вчора приїхали, вже чан розтоплювали, покупалися в ньому. Не знаю, чи сьогодні будемо це робити. А, он звідси, до речі, чан це її видно, подивіться. Оце ось тут от чан, та давай фокусуйся. І ми в ньому вже поплавали вчора ввечері. Орендували цю хатку на три дні. Воно, подивіться, що робиться. Подиви, подивись. Це капець просто. Жирнюнські, блядь, коти. Мангальчики такий от під будинком. Такі от сходи. А отам, як я вам казав, чаник знаходиться. Ось тут от. О, прикольно, в оцього будинку подивіться як. У них і чан, і мангалик там сходу свій прям напроти будинку. Воно якась така штучка, то грильниця якась, я так зрозумів. І стільці, і все.
А нам ще доводиться йти до свого чана. Ну нічого. Такий спокій тут і умиротворення, що навіть я не знаю, не хочеться тут нічим займатися. Я розумію, що сидіти просто в хаті тупувато буде. От, але і, знаєте, activity якогось реально не хочеться. Ну тут, типу, так спокій, виходиш, дивишся в вікно, в нас вікна там панорамні, класно себе почуваєш. Може, зараз вдягнемося та вийдемо, прогуляємось, хоч повітрям подихаємо, а на вечір у нас все стандартно буде шашлиндос, текілочка та і все. Жаль, що Кірюші нема. Добиралися ми сюди дуже жорстко. Їхали спочатку на поїзді, потім з поїзда встали, викликали собі таксі з Франківська. Мужик нас довіз майже до оцієї хатки. Але коли ми вже звернули з головної траси до села, то почалася така дорога, знаєте, наче русло гірської річки якоїсь. От. І там дуже погано було, багато ям, багато грязюки і всякої такої фігні. І чувак на Toyota Camry, блять, мать його. Я не знаю, як він взагалі погодився туди везти. Я просто, ну, до кінця траси довіз би, а там далі, коли оце бездоріжжя вже починається, я б далі не віз. А чувак такий, та окей, поїхали далі. От, і коли він вже жорстко застряг, коли вже ми його почали штовхати, він бачить, що не виїжджає, тільки тоді сказав, що чуваки, мабуть, далі самі, бо я тут уже не доїду. А я ще, блядь, планував сюди на ТЦ, на ЦЦшці свої їхати, просто уявіть собі. Точно довелося б її там десь внизу кидати, бо я впевнений, я б не виїхав би, блядь, по таким підйомам, тут просто капець, бо я вставлю відос, як ми там піднімалися. Це було дуже люто. А ще вчора, сьогодні до нас приходив сюди гуцул якийсь. Коротше, не пішли ми поки гуляти, проплакався трохи я. Маринував шашлик і різав цибулю. Розпалив оцей от, блядь, хотів сказати, мангальчик, камінчик. Ось м'ясо. Старий, стоїть, маринується по моєму фірмовому рецепту. І зараз якраз поки сходимо прогуляємось, м'ясо замаринується і можна буде вже і шашличити.
Плакса! Плакса! Давайте не поспішати, бо є люди з малими ногами.
Влог. Влог не.
Є проблеми, про які не говорять.
Я.
Є гірша проблема, крім малих ніг.
Бля, я штанів не поправила.
Які? Які?
Малий корінець.
Цим проблем немає.
Точно?
А в тебе, Богдан?
Він не пиздить?
Ні. Там все добре.
А в мене? А в мене є?
Де ви? Не знаю.
Не знаю.
Я не бачу.
<laughs>
Мені подобається.
Це наш провідник. Провідниця, ти куди? Куди нам йти? Куди йти, я розказую.
Тут спуск
Блін, ну оці будиночки по піздачі будуть, чим ті, в яких ми живемо, бачите, чисто скло і метал.
Ой,
А ось отакі, в яких ми живемо. Там панорамне вікно тільки одне. А оці, бачите, скляні повністю, дуже гарно виглядає. Ну так, Влада правду каже, вони більші. Дивіться, киця за нами біжить. Я ж казав, провідниця.
Фух, підйом тільки почався, я вже заїбався. Мабуть, було пити пиво зайвим перед підйомом. А тут чисто бізнес, ви подивіться. І різні типи. Це одного власника, бо всі однакові. Тут у другого всі однакові. Потім там, де ми живемо, там всі однакові теж будиночки.
Чим краще.
Тим важче.
Посмотри.
Та я бачу.
Не треба, я думаю, йти туди.
Не треба.
Влада старається збоку <laughs> обходити в своїх білосніжних кросівочках.
А я не знаю як.
Бо тут скрізь грязюка. І кішка вон газує за нами. Теж в білосніжних кросівочках. Влада, бач, в неї теж білі кроси.
Да, за мною йде.
Так, підйом все складніше і складніше стає. Все крутіший. Тут уже прямо кут максимально гострий, скоро доведеться руками ще зачіпатися, щоб виходити. А ви на Владу подивіться, як молода лань, блядь, газує. І похер їй.
Ненавиджу, на що ви знімаєте?
Це Audi Quattro. Подивіться, в неї повний привід газує, вона бігла смішно так щойно.
Да, вже пристала.
А я вообще на Говерлу піднімався.
Давай, біжи, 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 біжи.
Кс-кс-кс-кс-кс. Блін, ну ми піднялися на п'ятсот метрів, але вид набагато краще реально став. О, до нас ще собаки доєднуються. Дивіться, вид реально набагато кращий. А там вон собаки десь біжать. Воно хвостами вже виляють.
І думають, можна йти чи ні. Кличуть. Ми вас не кликали.
Ті ви хороші які.
Нічого вони на котика нападуть.
Не нападуть.
Ні, вони дуже лякай? Може, і на ручки взяти. Чи- А, вона, якщо м, може злякатися і вирвати. Да, вона тебе розцарапає.
Диви, який хлопець хороший. Ну ось іще. Добряк який. Ті що? Не нема мене ще поїсти. Фу, блядь, замазав. Нема мені що тобі дати, чуваче.
Ой, ой! Ти мене задавити вирішив? Тільки на мене пригати не треба. Фу-фу-фу-фу-фу, ні, то мене.
Блядь, диви, як повзе. Це вона просить так. Тобто він, це ж собака, це він.
<laughs> Бачу, спокійно став. <laughs> Ти влог, напевно, що
Фоткаємося, прийшов до нас третій і викусується. Та звісно, що блохи в них є. Все, тепер у нас два екскурсоводи-поводарі.
Ведуть кудись.
Бля. <laughs> Привіт!
І цей теж сциканув, помітив території. Ого, вау.
А другий кудись повів. Куди він?
Не знаю, он побіг.
Кудись вглиб. Ми йдемо. Дивіться, куди ми йдемо. Нас ведуть собачки. Нам показують, куди нам йти. Все пісні. Здається, ну, типу, що воно так типу виглядає. На фотки все гарно буде. Я люблю ліс просто. Вітаю, ви піднялись на Говерлу.
Єбать важко.
Слизько дуже.
Я ще з сумкою, з камерою, з об'єктивами. Просто подивіться, який кут.
Жарко дуже.
Ми навдягалися. Наскільки вище ми піднялися.
Та я прямо аж падаю.
У мене оці всі гори вже тепер на рівні зі мною. А ми були отам от далеко внизу. О, недалеко пройшли, а тут уже, бачите, починає сніг лежати. Хоча там пік, і це не самої високої гори пік. Ще попереду, тут уже трошки снігу є. Ми думали, що тут перед піком тієї гори дуже крутої буде стежка наліво, а вона нагору все ж таки веде, а через отакі хащі непролізні, хоч тут і каньйон. Тут не пролізеш, доведеться назад повертатися. Бляха, дуже не хотілося. Все добре з вами, Влада? Все добре? Ага, я. Бачите, он дуже крута гора. Типу тут уже перед підйомом навіть видно, наскільки воно сильно круто починається. Так, походу ми спускатимемося довше, ніж підіймалися. Палки отакі от нам виламав. І Влада щось, ну, дуже повільно. Кут тут приблизно, от щоб ви розуміли.
Та я не знаю, мені здається, палка мене це збиває. Я без неї швидко. Вона велика просто.
Ну, викинь тоді.
Ага.
Ось, і подивіться вниз, он собака як побігла. Ох, нарешті ми спустилися, зараз будемо розпалювати вогонь і смажити шашлиндосик. А тут всяке, блядь, котяться кубарями по схилу, подивіться, який схил, і вони по...
Ні, на мене не треба.
Ага, тепер на тебе переключаться. А ну, чи?
Так, все, давайте назад.
Тихо!
У мене світлі джинси, штанішки.
Тихо, ти!
Я б з вами побігла.
Прогулялися з нами.
Повністю всю дорогу.
Нам не страшно було, що на нас вовки нападуть.
Всю дорогу за нами ходили, да.
Да, бобер малий. Пішли. Шашликян тайм. Та робіть щось.
Що?
Що щось?
Що робити?
Я не знаю, я шашлик роблю, ви що хочете робити? Шампури тільки три, тому що сьогодні вже наступний день. Першу партію ми посмажили вчора, але в нас ще залишились ребра. Зараз досмажу оцей шашличок, вогонь я вже розпалив. Це піздець, сирі дрова, я ще так довго, як тут, ніколи не розпалював ніде дрова. Може це, звісно, через те, що гори так. От, догорає, зараз розрівняю. Ось так от згорнув те, що ще не догоріло, туди на бік. От, а шампурці поклав ось сюди, де вже просто вугіллячко тліє. От там от чан у нас розпалюється, сподівалися, що це буде вдень, але щось трошки не задалося. І як бачите, він досі ще не догрівся, на дворі вже темно. Ми просто хотіли фотки собі вдень зробити в чані. Ну, будуть, <laughs> значить, вночі, я не знаю. Блін, як же все-таки класно ті будиночки підсвічуються. Бачите, про які я вам розказував? Який там повністю стально-скляний. Але й більший, ну, майже в два рази, ніж оці такі, в яких ми живемо. Бездар сидить, лінтяй. Що, класно сидиться? В теплі, в добрі, без диму. Поки тут Рабенко їбашить, мангали розпалює, шашлики. Та подивися хоч сюди ти. Харя безстижа, чого одвернувся? Соромно, блядь? Я знаю. Що, шашличок вже досмажив, на черзі грибочки, п'ю глінтвейнчик. Отак от. Гірський лайфстайл. Чан уже там майже докоптився, на, на дворі повна темрява. Просто повірте, що в нас вчора і позавчора стіл був побагаче. Та сьогодні ми дуже спішимо в чан, того приготували на скору руку то, що змогли. Ну так.
Ну, зараз людей піде. А ну-ка. Тихіше.
Нічого без.
А, ну, блін.
Через пар, на жаль, нічого не видно, але повірте нам на слово, що ми в чані сидимо.
Тоді нічим не можу допомогти. Та не переживай, ну все одно він нікуди не
Добрий раночок всім. Збори і виселення у нас через півгодинки буквально, так що наводимо порядки. От і прикиньте, що сталося. В останній день, саме коли нам треба вже звідси їхати, випав сніг. Картина, звісно, тепер виглядає зовсім інакше, бо, бачите, зі снігом воно все набагато романтичніше. Ну, подивіться просто. Ну, кайф же. Ну нічого, Bohdanelllo з Сашою їдуть зараз у Київ, а ми будемо їхати зустрічатися з подружкою Влади. Ми ще декілька днів проведемо в Карпатах, правда, в іншому місці, але тим не менш, типу, на сніг ще встигнемо подивитися тут.
Ранок, день.
Ой, бля.
Все. Фух, на такій тачці нас повезуть назад. Це вже покомфортніше буде. Ну що ж, спасибі цьому дому. Будемо раді новому.
Ти наперед?
Та мені все одно.
Чи хто наперед?
Я? Оце мене тут поважають, кажуть, Богдан наперед, це я тільки радий.